Welcome to the Believer's Voice of Victory.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Сьогодні Келлі Коупленд навчає, як приймати сім'ю і друзів такими, якими вони є, бачити їх так, як їх бачить Бог, благословенними, зціленими і любленими. Тож приєднаємося до Келлі.
Hello, I'm Kelly Copeland.
Вітаю, я Келлі Коупленд.
I want to welcome you today to the Believer's Voice of Victory podcast.
Я хочу запросити вас сьогодні на передачу «Переможний голос віруючого».
I'm so honored that my parents asked me to fill in for them this week, and I want to tell you thank you, Mom and Dad, for letting me do this.
Для мене велика честь, що мої батьки попросили замінити їх цього тижня. І я хочу сказати їм: дякую вам, мамо і тато, за те, що дозволили мені робити це.
I want to say especially thank you and a blessing to my mother for being such a wonderful mother.
І я хочу особливо подякувати моїй мамі і поблагословити її за те, що вона така чудова мама.
You are magnificent.
Ти прекрасна.
I know I mentioned that a lot this week, but it bears mentioning.
Я знаю, я багато вже говорила про це цього тижня, але це варто згадки.
And then your own mother, give her a call today and love on her.
І також ви зателефонуйте сьогодні своїй матері і скажіть їй про свою любов.
It's Mother's Day this weekend, but don't wait.
Не чекайте аж до Дня матері.
Love on your mama.
Скажіть своїй мамі про любов.
And uh, I'm blessed to be a mother.
І я сама благословенна, що є матір'ю.
I have um, five wonderful, wonderful children and one wonderful grandson.
У мене є п'ятеро чудових дітей і один чудовий онук. Я благословенна.
And I'm blessed.
Бути мамою – це благословення.
It's a blessing to be a mother.
Бути дружиною – це благословення.
It's a blessing to be a wife. It's a blessing to have relationships around you that are filled with God.
Це благословення мати навколо себе стосунки, які наповнені Богом. І в мене чудові батьки і чудова сім'я.
And I have wonderful parents and a wonderful family.
І знаєте, сім'я не захищена від атак ворога, який намагається принести чвари.
And you know, no family is exempt from the attack of the enemy to try to bring in strife.
Знаєте, незалежно від того, хто ви і де ви, якщо ви дихаєте, сатана намагається проникнути у вашу сім'ю.
You know, no matter who you are or where you are, if you breathe, Satan is trying to get to the middle of your family.
Саме так він діє. Він почав це ще в Еденському саду, і він не припинив спроби викликати дистанцію між вами і Богом.
It's just his way.
А якщо він не може цього зробити, він намагається викликати дистанцію між вами і вашою сім'єю, викликати чвари.
He started it in the Garden of Eden, and he hasn't stopped. Trying to put distance between you and God, trying, if he can't do that, trying to put distance between you and your family and bring in strife.
Бо якщо він може це зробити, Біблія говорить нам, що там буде безлад і всяке зле діло. Це відчинені двері для всякого злого діла.
Because if he can bring in strife, the Bible tells us confusion and every evil work.
І знаєте, настав час нам, як церкві, зачинити двері перед ним і припинити дозволяти йому приносити безлад в наші сім'ї, наше служіння і наше життя.
Open doors to every evil work. And you know, it's just time as a church that we shut the door on him and stop letting him mess around in our families, in our ministries, and in our lives.
Саме про це ми говоримо цього тижня. І це не важко. Потрібно лише робити те, що Бог говорить робити.
So that's what we've been talking about all week. And it's, you know, it's not hard. You just have to do the things that God says to do, and you'll get the results he wants you to have.
І ви отримаєте ті результати, які Він хоче дати вам. Отже, ми говорили про те, що Бог здатний відновити вашу сім'ю.
So we've talked about um, the very, to, to have God be able to restore your family, to He wants to pour out on
Цього року Він хоче вилити на вас велику благодать.
Якщо ви зайдете на наш сайт в інтернеті кей сі ем точка орг точка ю а, ви зможете знайти там пророцтво, яке Господь дав моєму татові на дві тисячі тринадцятий рік, про велику благодать.
you this year great grace. Um, if you go to K C M dot org, you can find the prophecy that, um, the Lord gave my dad for this year about great grace. It was the year of great grace.
Це був рік великої благодаті.
But that prophecy also says, insist on walking in love and keep your mind on the grace of God.
І в цьому пророцтві також було сказано: докладайте зусилля, щоб ходити в любові, і думайте про благодать Божу.
You know, what that the grace, we have to think about the grace of, of God coming to us, but we also need to be remind, reminded and be mindful of the grace of God coming out of us to others.
І знаєте, нам потрібно думати про те, що благодать Божа приходить до нас. Нам також потрібно нагадувати собі про те, що благодать Божа від нас виходить до інших, бо якщо благодать Божа не виходить із нас до інших, нам буде важко прийняти Божу благодать від Бога до нас.
Because if the grace of God is not coming out of us to others, we're gonna have a hard time receiving from God His grace towards us.
І вчора ми зупинилися, коли читали молитву «Отче наш».
And we sort of left off at that place yesterday where we were reading the Lord's Prayer, and he says, forgive us our debts as we forgive our debtors.
Він говорить в ній: «І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим». І саме з цього місця ми продовжимо сьогодні. Але загалом я хочу повернутися трохи назад, щоб сказати.
Um, and so that's where we're gonna pick up. But overall, I want to let me back up just a little bit to say we talked about the first step is acknowledging God.
Ми говорили про те, що першим кроком є визнання Бога. Перший крок до того, щоб повернути лад у вашу сім'ю, перший крок до того, щоб прийняти Божу благодать, це визнати Його.
The first step to getting things in your family back on track. The first step is receiving the grace of God.
Знаєте, якщо ви збираєтеся прийти до Нього, ви повинні вірити, що Він є.
Acknowledge Him. You know, if you're gonna come to Him, you must believe that He is.
В одинадцятому розділі послання до євреїв сказано: вам потрібно вірити, що Він є, і що Він винагороджує тих, хто старанно шукає Його.
Hebrews one says, Hebrews eleven says you must believe that He is and that He's a rewarder of those who diligently seek Him. You can, if you're gonna have anything from God, you have to acknowledge Him.
Отже, якщо ви збираєтеся отримати будь-що від Бога, вам потрібно визнати Його.
And acknowledging Him starts with He is your source and nobody else.
І визнання Його починається ось із чого.
So you determine that in your heart.
Він ваше джерело, і ніхто інший.
Um, acknowledging Him includes realizing and believing and basing your life on the fact that God has a plan for me, and it's a good one, and it's pleasing to me.
Тож визнайте це у своєму серці. І визнання Його охоплює усвідомити і вірити, і ґрунтувати своє життя на тому факті, що Бог має план для мене. І це хороший план.
Romans, uh, twelve tells us that that plan is good and pleasing perfect.
І він догоджає мені. У дванадцятому розділі послання до римлян сказано, що цей план добрий, приємний і досконалий.
So you realize that and you stand for that plan. That's something, you know, He will see to it that that plan for you comes to pass.
Отже, усвідомте це і стійте у вірі про цей план, і він подбає про те, щоб цей план для вас втілився.
Your situation can be in a mess. If you'll start believing God for His plan, talking that plan, receiving by faith the plan that He created for you.
У вас може бути жахлива ситуація, але якщо ви почнете вірити Богу про його план, брати цей план, приймете його вірою, той план, який він створив для вас.
Read Ephesians two ten and start receiving that by faith, and you'll start seeing things change around you.
Читайте послання до римлян два десять у розширеному перекладі. Почніть приймати це вірою, і ви побачите, як ситуація навколо вас змінюється.
And then we, yesterday we talked about, you know, keeping our eyes on Jesus.
Вчора ми також говорили про те, що потрібно зосереджувати свій погляд на Ісусі, і про те, як Він пробіг свою дистанцію з довготерпінням, про що говорить нам дванадцятий розділ послання до євреїв.
How did He run with endurance his race, where he was, um, Hebrews twelve tells us, you know, there was the shame and all these things that he had to face. And these, he was separated from God.
Йому потрібно було перенести сором та інші речі.
He took all the Sin and the world.
І він був відокремлений від Бога.
How did he do that?
Він взяв увесь гріх і хвороби світу.
He set himself to death every day with, I don't do what I want.
Як він це зробив? Він щодня налаштовував себе.
I don't consult my own will.
Я не роблю того, що хочу. Я не раджуся зі своєю волею.
I do the will of the Father who sent me.
Я виконую волю Отця, який послав мене.
He'd say, I don't, I only say what I hear my Father say.
Він говорив: я кажу тільки те, що я чую, говорить мій Отець.
I only do what I see my Father do. And when he prayed for us, what we call the Lord's Prayer in Matthew chapter six,
Я роблю тільки те, що я бачу, робить мій Отець. І коли він молився за нас молитвою шостого розділу Євангелія від Матвія, яку ми називаємо «Отче наш», ми бачимо в ній приклад, з якого ми можемо вчитися.
there's a pattern there that you and I can learn from, and that's what we talked about yesterday. Um, your kingdom come.
Саме про це ми говорили вчора.
You know, your way, God, of doing things come from your mind, from this word into my life.
Нехай прийде царство Твоє. Це означає: Боже, нехай Твій спосіб дій прийде з Твого розуму, з Твого слова у моє життя.
Be part of my life, be my life, be the way I live my life.
Будь частиною мого життя, будь моїм життям, будь тим, як я живу моє життя.
Your kingdom come. Say that out loud today. Numerous times when it occurs to you.
Нехай прийде царство Твоє.
Your will be done on earth as it is in heaven.
Промовте це сьогодні вголос багато разів, щойно подумаєте про це.
As you have decreed my life to look in heaven.
Нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
You know, I think sometimes when we see Jesus pray this prayer, we think, you know, he's talking about the world and wanting world peace, <laughs> you know, wanting God's will for the world.
Так, як Ти проголосив моє життя на небі. Знаєте, мені здається іноді, коли ми бачимо, як Ісус молиться цією молитвою, ми думаємо, що Він говорить про світ і хоче досягнути миру у світі, або хоче Божої волі для цілого світу.
Of course, he, he, Jesus could think big like that and small.
І, звичайно ж, Ісус міг думати у великих масштабах, і в малих також.
But I believe there was more to it than that. I don't think Jesus is just like saying, you know, give us world peace, Lord, and your will be done on earth as it is in heaven.
Але я вірю, що це має також інше більше значення. Я не думаю, що Ісус говорив тут «Дай нам мир у світі, Господи, і нехай Твоя воля виконається на землі, як вона є на небі».
No, he's praying this for himself because he's, he's determined to do the will of the Father.
Ні, Він молиться цією молитвою за себе.
And we talked yesterday about the Garden of Gethsemane. That was tough.
Він рішуче налаштований виконати волю Божу.
That was when the, that was what they say the rubber meets the road, where he said, not, you know, is there any other way?
І вчора ми говорили про Гефсиманський сад. Це було важко. Про такі ситуації говорять: коса найшла на камінь.
I mean, he began to think, how could we do this without doing it this way?
І він запитував, чи є якийсь інший шлях. Він почав думати, як вони могли це зробити по-іншому?
And what did he say? Nevertheless, not my will, but your will be done.
І що він сказав?
And I've said many times, you and I and our lives are in that word, nevertheless.
Однак не моя воля, а твоя нехай буде.
'Cause if Jesus kept going, trying to think of a different way, and he began to put his own will into the mix, you know, he could have decided, he was free to decide to do anything he wanted to do.
І я часто говорила, що ми з вами у нашому житті опиняємося у рамках цього слова «однак». Бо якщо в Ісуса виникали думки зробити це іншим способом, і Його воля почала втручатися, він міг прийняти рішення, що має свободу дій і може вирішити все, що йому завгодно.
He could have called ten thousand angels to deliver him.
Він міг покликати десять тисяч ангелів визволити його.
But what did he say?
Але що він сказав?
Not my will, but your will be done.
Не моя воля, але твоя нехай буде.
In John five thirty, we read in the Amplified yesterday, he said, I don't consult my own will.
І в Євангелії від Івана п'ять тридцять вчора ми читали це місце у розширеному перекладі.
He's like, when I make a decision, I do as I'm told to do.
Він сказав: «Я не раджуся зі своєю волею».
<laughs> I decide as I'm told to decide.
Він має на увазі, коли я приймаю рішення, я роблю так, як мені наказано.
But in that, he said, I'm always right. And you and I can be that way too.
Я приймаю рішення так, як мені наказано приймати рішення.
You and I can be right. Now, I know when you get into an argument, it's easy to feel like you're always right.
Але тут він сказав: «Я завжди правий». І ми з вами також можемо бути такими.
But when we put our righteousness in his, and we say, your will be done in my life today here on earth as you as it is in heaven,
Ми з вами можемо бути правими. Я знаю, коли розпалюється сварка, дуже легко відчувати, що ви завжди праві.
Але коли ми вкладаємо нашу праведність в Його і говоримо: «Нехай буде Твоя воля у моєму житті сьогодні, тут, на землі, як Ти проголосив її на небі, Господи.
Lord, I'm gonna do what you tell me to do. My life belongs to you. My decisions are based on you, not what I want, based on what you want. See, this is what Jesus was building up inside of himself.
Я роблю те, що Ти мені наказуєш. Моє життя належить Тобі, не мені.
Then when the time came, he made the right choice and he did what he had to do.
Мої рішення залежать від Тебе, не від того, що я хочу, але від того, що хочеш Ти».
And so yesterday with this Lord's Prayer in Matthew six, we left off with, and forgive us our debts as we forgive our Wow.
Бачите, ось що Ісус зміцнював в собі. І коли настав час, Він зробив правильний вибір, і Він виконав те, що повинен був виконати. І сьогодні, продовжуючи читати молитву «Отче наш» у шостому розділі Євангелія від Матвія, ми зупинились вчора на «І прости нам борги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим».
Forgive. We're gonna have to, if we want God to change things in situations, we have to forgive.
Нам доведеться прощати.
You may not want to, but then you have to go back to what Jesus said.
Якщо ми хочемо, щоб Бог змінив ситуації, нам доведеться прощати.
Not what I want. I don't consult what I want.
І, можливо, вам цього не хочеться, але вам потрібно повернутися до того, що сказав Ісус.
I don't consult my feelings about this. I've been told to forgive.
Не те, чого я хочу.
So in the name of Jesus, the way you do it.
Я не раджуся із тим, чого хочу я. Я не раджуся зі своїми відчуттями.
Not hard, but it has to be done.
Мені було сказано прощати.
In the name of Jesus, I forgive so-and-so.
Отже, в ім'я Ісуса, ось як це слід робити.
I release them what they've done to me, what I or what I have perceived that they've done to me, the even the worst things that they've done to me.
Це не важко, але це потрібно зробити. В ім'я Ісуса я прощаю такій-то людині. Я вивільняю її з того, що вона зробила мені, або з того, що мені здається, вона мені зробила.
I let it go. I forgive them.
Навіть якщо це було щось найгірше, я відпускаю це.
Lord, I ask you to forgive them for that.
Я прощаю їм.
I bless them in the name of Jesus.
Господи, я прошу Тебе простити їм це.
And then when you forgive people, then you ask the Lord, Lord, forgive me.
Я благословляю їх в ім'я Ісуса. І тоді, коли ви прощаєте людям, ви просите Господа: Господи, прости мені, допоможи мені.
Help me. This leads to our step two of letting the Lord change things.
І це провадить нас до кроку номер два, коли ми дозволяємо Господу управляти ситуацією.
Step one, acknowledge God. We talked about all the ways you do that. Step two, repent and receive forgiveness.
Крок номер один – визнайте Бога. І ми розглядали всі способи, якими ви це робите.
Receive the grace that God has poured out on you.
Крок другий – покайтеся і прийміть прощення.
You may think, well, my life is such a mess.
Прийміть благодать, яку Бог вилив на вас.
My situation is such a mess. Or you may think, you may be thinking about that your, about yourself that way.
І, можливо, ви думаєте, моє життя – суцільний безлад, моя ситуація – суцільний безлад.
You may be thinking about somebody else. They are a mess.
Або, можливо, ви не думаєте так про себе, можливо, ви думаєте так про когось іншого.
Lord, they are a mess. <laughs> You want to tell the Lord what a mess somebody is.
Їхнє життя у безладі, Господи, повний безлад.
Well, first of all, it's not your place.
І ви хочете розповісти Господу, у якому безладі чиясь ситуація.
They may be an obvious mess. But don't, de- don't use your words to declare that.
Передусім, це не ваша справа, хоча, можливо, їхня ситуація у безладі.
Use your words to declare they are forgiven.
Але не використовуйте свої слова, щоб це проголосити.
They are free in the name of Jesus.
Використайте свої слова, щоб проголосити, що вони прощені.
Lord, send laborers across the Help them.
Вони вільні в ім'я Ісуса.
I release them.
Господи, я посилаю працівників на їхні стежки.
Help them, Lord, on my behalf.
Допоможи їм.
You start praying for somebody like that, and it will be amazing, I think, to you, how quickly you begin to love them.
Я вивільняю їх. Допоможи їм, Господи, від мого імені. Почніть молитися за когось так, і ви здивуєтеся, як швидко ви почнете любити їх, хоча, можливо, не відразу.
How, and maybe not immediately, <laughs> but you begin to do that on a day-to-day basis, and it will be very quickly that you'll begin to see them the way God sees them.
Але починайте робити це щоденно, і ви дуже швидко побачите їх так, як їх бачить Бог. Знаєте, я молилася впродовж років у різних ситуаціях.
You know, I've prayed that over the years, um, in different situations.
Господи, допоможи мені побачити цих людей так, як Ти їх бачиш.
Lord, help me to see them the way you see them.
Знаєте, Господь дивиться на нас через свій план.
You know, the Lord looks on us through his plan.
І що цікаво, у тому, як Він створив нас, ми всі маємо свою особистість.
The funny thing is about how he created us, so many, you know, We, we all have a personality.
У нас всіх є певні притаманні нам речі, народжені в нас. І для мене цікаво, що кожна особистість має як свої позитивні, так і негативні сторони.
We all have traits that we attribute to kind of inborn things that are in us.
Цікаво, що ті речі, які є позитивними і дають вам змогу виконувати ваше покликання, саме ті речі і мають негативну сторону, яка вимагає допомоги від Бога.
It's funny to me that every personality has a positive side and a negative side.
Дуже часто вона вимагає допомоги, навчання від інших людей, які є вправними у тих сферах, в яких ви не є вправними.
So it's funny that the things, the very things that are positive and enable you to do what you're called to do and enable you to fulfill your calling, those very things have negative side to them that requires help from God.
Цікаво, що Бог створив нас такими, але Він створив нас так, що ми потребуємо один одного. І Він створив нас так, що ми потребуємо Його і один одного.
It requires many times help from and learning from other people who are, um, who are good in those areas that you're not good at.
Ті самі речі, які в загальному, наприклад, ми говоримо про чоловіків та дружин. Ви розумієте, що чоловіки і дружини приваблюють один одного і одружуються, і, як правило, вони є протилежностями.
It's funny that God made us that way, but He made us to need each other.
Чому так?
He made us to need Him, and He made us to need each other.
Напевно, це мудрість Божа, тому що це відбувається дуже часто.
And the very things
Візьміть когось із однією особистістю, і ця людина буде сильна в одній сфері, але слабкою в іншій.
generally, I mean, just for example, we'll talk husbands and wives. You realize that husbands and wives typically attract and get married and they're opposite.
І протилежності приваблюються, тож протилежність буде сильною в цьому і слабкою в тому. І знаєте, це може викликати серйозну боротьбу у шлюбі.
Why is that? Um, it, it must be the wisdom of God, because it's happened so often that you, you take somebody who is one personality and they're strong in one area and weak over here.
Іноді люди здаються, тому що спершу це важко, важко подолати ці відмінності, подолати ці сфери, в яких один слабкий, а інший сильний. Але замість того, щоб здатися, почніть говорити: «Нехай твоя воля буде на землі, як і на небі».
And then the opposites attract. So they'll, that opposite will be strong over here and weak over here. You know, that can cause a whole lot of headbutting <laughs> to occur in a marriage.
Починайте цінити цю людину і ті сильні риси, які Бог вклав в неї, і ви зрозумієте, ці сильні риси допоможуть мені в моїх слабкостях.
Sometimes people give up because it might be hard at first, or it might be hard to overcome those differences or overcome those areas where one is weak and one is strong.
І саме тоді Господь може взяти шлюб і змінити його. І з такої точки зору він може його виправити. Правда ж чудово? Знаєте, ми можемо бути налаштовані так. Або по-моєму, або наші шляхи розходяться.
Instead of giving up, begin to say, your will be done on earth as it is in heaven.
І закінчити все розлученням. Або ми можемо передати це Господу.
Begin to appreciate that person and the strong points that God has put in them.
Скажіть: Господи, допоможи мені в цьому. Допоможи мені побачити цю людину так, як ти її бачиш.
And you'll begin to realize, uh, those strong points would help me in my weaknesses.
Допоможи мені побачити те, що ти вклав в неї. Мені це потрібно.
And that's when the Lord is able to take a marriage and turn it around.
Допоможи мені побачити її так, як бачиш її ти.
And, and, and we just a little bit of his perspective, he can fix that.
І Бог почне виправляти ваше мислення. І подивіться, коли він виправляє мислення двох людей, які дозволяють йому робити це, що відбувається?
Isn't that something? I mean, we can doggedly be my way or the highway and end up, you know, in divorce court.
Ви починаєте подобатися один одному все більше і більше, більше і більше.
Or we can roll this <laughs> over onto the Lord and say, Lord, help me here.
І це так цікаво.
Help me to see them the way you see.
Мої батьки дуже-дуже різні.
Help me see what you put in them.
Ви би не знали цього з першого погляду, але ви би могли здогадатися, що вони дуже різні.
I need these things. Help me see them the way you see them. God will begin to adjust your thinking. And look, as he's adjusting two people's thinking that will allow him to, what happens?
І знаєте, це може бути серйозною трудністю. Проте вони дуже люблять, поважають один одного і часто прощають один одному.
You'll become more and more like each other and more and more like each other. It's so funny.
Знаєте, Слово говорить нам, це дуже чітко сказано у посланні до Ефесян.
My parents, um, are very, very opposite.
Терпіть недоліки один одного.
I mean, you wouldn't know it to look at them, <laughs> but they are, well, you might know that they were opposite, but You know, that can be challenging, but they so have loved and respected and forgiven each other.
Носіть недоліки один одного. Ви повинні зрозуміти, що інші люди терплять вас. У тій сфері, в якій ви маєте недоліки, вони терплять вас, тож і ви терпіть їх.
Um, you know, the word tells us, it's very clear in Ephesians, you know, put up with each other's faults, bear with one another's faults.
І коли ви почнете носити недоліки інших, і ми почнемо бути терплячими один до одного, саме тоді ми почнемо зростати в любові.
You have to realize that other people are putting up with you. In whatever area you have faults in, they're putting up with you.
Ми почнемо зростати у Бозі.
So you put up with them.
Ми почнемо усвідомлювати, що дуже часто ми були неправі, хоча вважали себе правими, тому що дивилися на ситуацію через призму власної особистості, власного досвіду і того, що ми цінуємо.
When we begin to bear with one another's faults and we begin to be patient with one another, that's when we begin to grow in love. We begin to grow in God. We begin to realize many times that, oh, I wasn't right as I thought I was.
Але ми можемо навчитися дивитися на інших людей Божими очима.
We tend to look at things through our own personality and our own experience and what we value.
За кілька хвилин я прочитаю одне місце Писання, яке є чудовим місцем сповідання, щоб зростати у любові, яка примножується і допомагає нам знати, що насправді має значення.
But we can learn by looking to, uh, at other people through God's eyes. I'm gonna read a scripture here a little bit about that is a great confession about love abounding and helping us to know what matters.
Ви можете запитати у Господа: Господи, допоможи мені знати, що має значення. Знаєте, Слово говорить, що все те, що має значення, у посланні до Галатів п'ять шість сказано, що важливою є віра, яка виражає себе в любові.
You can ask the Lord, Lord, help me to know what matters. You know, uh, the word says that all that really matters is, uh, Galatians five six says what is important is faith expressing itself in love.
Ось що справді має значення. І те, як ви себе відчуваєте, те, що ви думаєте, насправді не має такого значення, як віра в Бога, віра в Його Слово, яке виражає себе в любові.
That's what really matters. So how you feel, what you think, that really doesn't matter as much as faith in God, faith in His word, expressing itself in love.
І я багато років спостерігаю за своїми батьками. Вони так люблять один одного.
I've watched my parents over the years.
Це так кумедно.
They are so in love. It's funny.
Тато приносить мамі чай, коли вона прокидається вранці.
They're just, Daddy brings Mother tea, her she gets up in the morning, and my mother loves to go on all these motorcycle trips, and they have really just, over the years,
А моя мама любить їздити на мотоциклі разом з ним. Знаєте, з роками ви іноді терпите один одного у тих речах, які є протилежними вам. Але вони стали все більше і більше схожими один на одного.
sometimes put up with each other in the things that are opposite, but then they become more and more alike.
І тепер вони думають дуже схоже. Проте ви не завжди починаєте з такого.
Now, so much alike that you don't and you don't generally start out.
Але коли ви ходите в любові, Бог може взяти будь-яку ситуацію і перетворити її на щось чудове.
But by walking in love, any situation, God can bring it about and bring it into something really, really
Багато хто з вас має справу із тими речами, які не залежать від типу особистості. Хтось справді не є добрим до вас, хтось є підлим до вас або ненавидить вас.
So many of us are, are dealing with things that are not just personality based, that somebody is really not good to you, or really been mean to you, or really hateful.
Мені б хотілося сказати, що це зовсім інша справа, але насправді це не так. Просто прощайте їм, стійте на Слові Божому, дозвольте йому бути тим, хто захищає вас, дозвольте йому все виправити.
I'd like to say it's a different process. It's just forgiving them, standing on God's word, letting Him be your vindicator, letting Him work things out.
І не приймайте на себе турботу про те, що інші роблять вам. Переконайтеся, що те, що робите ви, завжди є правильним.
And don't take the care of what somebody else does onto yourself.
А Бог подбає про решту. Він це обов'язково зробить.
You make sure you are doing and God will bring the rest of About he really will.
І я можу показати вам різні місця Писання у Слові Божому. Відкрийте послання Петра.
I can show you all kinds of scriptures in the Word of God.
Він говорить: робіть те, що правильно, і Господь прийде і зміцнить вас.
You can look in, in Peter. He says, do what's right, and the Lord will come and he will strengthen you.
Він змінить ситуацію.
He will turn things around.
Але ми повинні покаятися.
But we have to repent.
Ми повинні прийняти прощення.
We have to receive forgiveness.
Ми повинні давати прощення.
We have to give forgiveness.
Тут сказано: бо якщо ми прощаємо людям їхні провини, ваш Отець Небесний також пробачить.
This says here that um, for if we forgive men their trespasses, your heavenly Father will also forgive.
Це вже після того, як він закінчив молитву, і він пояснював її.
This was after he was done praying and he was explaining. But if you don't forgive men their trespasses, neither will your Father forgive your trespasses.
Але якщо ви не пробачите людям їхніх провин, і Отець ваш Небесний не пробачить вам ваших провин. Отже, ми повинні пробачити, якщо ми хочемо бути прощеними.
Trespasses. So we have to forgive if we want to be forgiven.
І останнім у цій молитві, перш ніж ми підемо далі, я хочу прочитати вам.
And last thing in this prayer before we move on, I want to read to you.
Ісус сказав: «Не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки.
Jesus said, lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom and the power and the glory forever.
Амінь». Отже, що він говорить?
Amen.
Господи, Твоє царство є моїм царством.
So what is he saying? Lord, your kingdom is my kingdom.
Я підношу свої очі на Твоє царство. Я підношу свої очі не на те, що навколо мене, але я зосереджую свій погляд на Твоєму небесному царстві.
I set my sights on your kingdom. I set my sights not on what's around me, but I set my sights on your heavenly kingdom.
Я думаю про царство. Якщо ти говориш, що все має йти так, саме так і повинно йти.
I am kingdom minded. How you say it goes, that's how it goes.
Те, що говорить ця книга, це те, що говорить Боже царство.
What this book says is what the kingdom says. This is how life is as a citizen of heaven.
Саме таким є життя громадян на небесах.
And we are not citizens of this earth.
І ми не є громадянами цієї землі. Ми є її частиною, але ми є громадянами небес.
We are part of it, but we are citizens of heaven, and heaven's rules are what apply to us.
І нас стосуються небесні правила. Знаєте що?
Now, you know what? That's, that's great when you're talking economics, because when all around us is poverty and lack and sickness and disease and things are going bad, this is not our kingdom.
Чудово, коли ви можете говорити про економіку, бо коли навколо себе ви бачите лише бідність, нестачу, хвороби і недуги, і все йде погано, це не наше царство. Ось яким є наше царство.
Our kingdom is what this is.
Ви зцілені, ви благословенні.
You're healed. You're blessed.
Бог забезпечує ваші потреби за своїм багатством і славою.
God will meet your needs according to his riches and glory. Riches and glory.
І це звучить чудово, правда?
That's, that all sounds great, right?
Але в той же час, коли хтось до вас недобрий, якщо ви реагуєте так само, як реагують усі, так як реагує світ, ви можете розгніватися і більше ніколи не говорити з цією людиною, або вдарити її просто в обличчя.
But at the same time, when somebody is ugly or mean to you, if you just react the way everybody reacts and you react, you know, the way the world reacts, you could just get mad and never talk to them again.
І, можливо, спершу ви будете почувати себе добре.
Or you could uh, punch them in the face.
Але знаєте що?
That might feel good.
Це не наше царство.
<laughs> You know what?
Наше царство – це ми ходимо в любові.
That's not our kingdom. Our kingdom is we walk in love.
Саме так ми вирішуємо справи.
This is how we handle things. First Corinthians chapter thirteen is how we handle things.
тринадцятий розділ першого послання до Коринтян описує, як ми даємо собі раду.
We handle things. We don't get offended.
Ми вирішуємо ситуації.
We're not rude.
Ми не ображаємось.
We're not boastful.
Ми не є брутальними.
We're not all those things.
Ми не хвалимося.
We walk in love.
Ми не є такими. Ми ходимо в любові.
So, you know, we all want the good things.
Знаєте, ми всі хочемо хороших речей. Але ходити в любові – саме так ми живемо у царстві.
Walking in love is how we live In the kingdom.
Ісус сказав: «Ви перебуваєте в мені.
Jesus said, you abide in me, keep my commandments.
Бережіть мої заповіді».
Did he say?
І що Він сказав?
You walk in love. So he says, yours is the kingdom.
Ходіть у любові. Отже, Він говорить, бо твоє є царство.
Yours is the only kingdom that matters.
Твоє царство – це єдине царство, яке має значення.
What is the next thing that he says? Yours is the power.
І що Він говорить далі?
Oh boy. If mine is the, if, if God's kingdom is my kingdom, then God's power can be my power.
Твоєю є сила. Якщо Боже царство є моїм царством, тоді Божа сила може бути моєю силою.
I don't have my power in flesh.
У моїй плоті не моя сила.
I don't have my power in my sharp tongue.
Моя сила не в моєму гострому язиці.
I don't have my power in my attorneys to come get you if you hurt me.
Моя сила не в адвокатах, які прийдуть і подадуть на вас у суд, якщо ви мене образите.
No, my power is in God.
Ні, моя сила у Бозі.
His power is my power.
Його сила є моєю силою, бо Його царство є моїм царством.
Because if his kingdom is my kingdom, then his power is my power.
І тоді Його сила є моєю силою.
That's the power I'm gonna rely on.
Саме на цю силу я буду покладатися.
That's the power I'm gonna live my life by.
Саме цією силою я житиму у своєму житті.
It's what I'm gonna stand on.
Саме на цьому я буду стояти, і саме це проведе мене.
It's what's gonna see me through. So what was the next thing that he says?
Отже, що він говорить далі?
And glory.
І слава.
You know, these are very progressive things.
Знаєте, це речі, які приходять поступово.
You live in his kingdom, you can live in his power.
Ви живете в його царстві. Ви можете жити у його силі.
You live in his power, you get to live in his glory.
Ви живете в його силі. Ви можете жити у його славі.
You get to live in things happening around you.
Ви можете жити у чудесах навколо вас.
You get to live in not relying on your own abilities, not relying on your own flesh, but relying on his glory showing up in your life.
Ви можете жити, не покладаючись на свої здібності, не покладаючись на свою плоть, але покладаючись на те, що Його слава виявиться у вашому житті. Його слава виявиться у вашому шлюбі.
His glory showing up in your marriage.
Його слава виявиться у ваших дітях, захопить їх, переповнить, де б вони не були, щоб Його слава виявлялася у ваших сімейних стосунках.
His glory showing up in your kids, overtaking them, overwhelming them, wherever they may be.
Ось що може бути нашим, коли ми живемо так, як жив Ісус, коли ми каємося, коли ми приймаємо прощення.
His glory showing up in your family relationship. This is what can be ours when we live like Jesus did, when we repent, when we receive repentance.
Прийміть Слово Боже. Наступного тижня ми продовжимо говорити про любов, але я хочу зробити невеликий вступ такими думками з послання Якова.
Receive the Word of God.
І знову ж таки, ви можете думати, моя ситуація, моя ситуація.
As we continue next week talking about love, I wanna, I wanna preface with these thoughts from James.
Будь-яка ситуація може змінитися і піддається впливу Слова Божого. Послання Якова, перший розділ.
And again, you may be thinking, oh, my situation, my situation.
Зараз подивимось. Я буду читати звідси.
Any situation can change and is subject to the Word of God.
У мене тут стільки Біблій.
In James chapter one, oh, let's see, I wanna read out this.
Я хочу вибрати правильно.
Let me read out. <laughs> I've got so many Bibles here.
Гаразд, у першому розділі послання Якова сказано:
I wanna get the right one. Okay, James chapter one says,
«Зрозумійте таке, мої дорогі браття і сестри.
understand this, my dear brothers and sisters.
Ви повинні всі».
You must all, and, and, and so you know, James is a book about problems.
І щоб ви знали, послання Якова – це послання про проблеми. Послання Якова – це послання про те, як зустрічати різні ситуації.
James is a book about facing difficult situations. Verse three says, when your faith is tested, this is what you need to do.
У третьому вірші сказано: «Коли ваша віра випробовується, ось що вам потрібно робити».
So he says, be quick to listen, be slow to speak, and slow to get angry.
Він говорить тут: будьте швидкі на слухання, повільні на те, щоб говорити, і повільні, щоб гніватись.
Be quick to listen to his word. Be quick to listen to wisdom. Be slow to blurt out.
Будьте швидкі, щоб прислухатися до Його слова.
Be slow to speak.
Будьте швидкі, щоб прислухатися до мудрості.
Be slow to get angry and have emotion.
Будьте повільні, щоб випалювати слова. Будьте повільні, щоб говорити.
Human anger does not promote the righteousness God desires.
Будьте повільні, щоб гніватися і проявляти емоції.
What does God want for you to do? Things to be Right in your life.
Гнів людини не просуває праведності, якої бажає Бог.
Being angry, responding in that way does not coming about the way God wants it.
А чого Бог бажає для вас? Він хоче, щоб ваше життя було правильним.
So get rid of all the filth and evil in your life.
Гнів, гнівлива відповідь не просуває ситуацію у тому напрямку, в якому хоче бачити її Бог.
Humbly accept the word that God has planted in your heart.
Отже, позбудьтеся всяких поганих слів і зла у своєму житті.
Humbly put all other thoughts, put all other responses accept the word of God that has been planted in your heart, for it has power to save.
Покірно прийміть слово, яке Бог посіяв у ваші серця. Відкладіть інші думки, інші реакції у бік і прийміть Слово Боже, яке Бог посіяв у ваші серця, бо воно має силу спасти ваші душі.
What's your soul, your mind, your will, and your emotions.
Що таке ваша душа, ваш розум, ваша воля і ваші емоції?
In, in a situation in a family, that's where people your mind, will, and emotions.
У сімейній ситуації люди мають справу з вашим розумом, вашою волею та емоціями.
Set those aside and deal out of your spirit and deal with the wisdom of God.
Відкладіть їх у бік і майте справу з тим, що є у вашому дусі, з мудрістю Божою, і ви переможете.
You will win. Don't go away.
Не відходьте, ми ще повернемось.
While traveling down the road of life, we are all faced with decisions.
На дорозі нашого життя нам необхідно приймати рішення.
Many of those decisions affect our destiny.
Більшість із цих рішень впливають на нашу долю.
Choosing to walk in love is the only way to stay on the right path.
Вибір ходити в любові – це єдиний спосіб залишатися на правильній стежці.
Walk in love is simply choosing God's way.
І ходити у любові просто означає вибирати Божий шлях.
God's
Вибирати доброту замість пліток, вибирати єдність замість чвар, вибирати прощення замість гіркоти.
Love is
Любов – це вибір, вибір, який керує вами. Любов надає силу вашому рішенню, і ця передача покаже вам практичний спосіб вкладати Боже Слово про любов у ваше серце, щоб застосовувати його в разі потреби. Любов – це безмежний ресурс палива для вашої віри. Всі ваші стосунки можуть виправитися і стати кращими, коли ви відкриваєте Божу безмежну любов до вас на передачах про те, як розвинути стосунки, що триватимуть все життя.
За допомогою сили любові збудовуйте тривалі стосунки. Божа любов не знає меж. Докладайте зусиль, щоб ходити в його любові. Це змінить ваш світ.
Well, as the Lord instructed my parents, every Friday is offering day on the
Господь дав моїм батькам вказівку, щоб кожна п'ятниця була днем пожертвування на передачі «Переможний голос віруючого».
And uh, it's important that you see things in the Word about offerings.
І дуже важливо, щоб ви побачили, що сказано у слові про пожертвування.
And you may be thinking, well, I don't really have anything to send in.
Можливо, ви думаєте, мені немає чого надіслати, мені немає чого пожертвувати.
I don't have anything to offer. Well, remember that this week we've been talking numerous times about the Lord being your source.
Пам'ятайте, що цього тижня ми кілька разів говорили про те, що Господь є вашим джерелом. І, звичайно ж, Він є вашим джерелом у всьому, про що ми говорили, але Він також хоче бути і вашим джерелом у вашому даванні, і у ваших засобах для життя.
Source for all the things about. But He also wants to be your source for your giving and for your living. Uh, in Second Corinthians chapter nine, um, in verse ten, the uh, verse eight says, God will generously provide all you need, and then you will always have everything you need and plenty left over to share with others.
У другому посланні до Коринтян дев'ять вісім сказано: «Бог щедро забезпечив все, що вам потрібно. Тоді ви завжди будете мати усе необхідне, і у вас залишиться багато, щоб поділитися з іншими».
Sounds good, doesn't it?
Звучить добре, чи не так?
As the scriptures say, they share freely and give generously to the poor.
Як говорить Писання, вони щедро діляться і щиро дають бідним.
Their good deeds will be remembered forever. For God is the one who ministers seed to the farmer and the bread to eat.
Їхні добрі вчинки будуть згадувані повіки. Бо Бог той, хто служить насінням сіячеві, а також хлібом для їжі.
In the same way, He will provide and increase your resources and then produce a great harvest of generosity.
Таким самим чином Він забезпечить ваші ресурси і примножить їх, і принесе великий врожай щедрості в вас.
God wants to do this for you.
Все це Бог хоче зробити для вас.
He wants to not only give you the, um, the, the seed as your offering, He wants to give you the harvest of it and make you where you can be generous to everybody.
Він не лише хоче дати вам насіння для пожертвування, Він хоче дати вам врожай з нього і зробити вас щедрими для інших. Тут сказано: Він служить насінням сіячеві і хлібом для їжі.
It says, you know, He ministers the seed to the
Це те насіння, яке дає хліб.
І всі ті речі, які входять в хліб, щоб мати хліб на столі.
Armor and bread to eat. Well, that's the seed that starts the bread, but then all the things that go into bread to have bread on your table, God wants to do that for you where generosity is concerned.
Бог хоче зробити це для вас, для вашої щедрості. Він дає вам насіння, а потім переводить вас з того рівня, де ви потребуєте насіння, щоб ви змогли бути щедрими іншим, навіть тим, хто допомагає давати насіння іншим людям.
He gives you seed, and then he takes you from needing that seed to being able to be generous to others and even be the one that helps seed be given to other people.
Він хоче бути вашим джерелом.
He wants to be your source.
Дозвольте йому зробити це сьогодні.
So let him do that today. Father, in the name of Jesus, as people sow their offerings today, I thank you for that they go into the good work of the gospel.
Отче, в ім'я Ісуса, коли сьогодні люди сіятимуть свої пожертвування, я дякую тобі за те, що вони йдуть на добру роботу Євангелія.
Father, I thank you that people who, uh, who look to you for their source, Lord, you're providing seed for them to sow, not just here, but in their own lives, in their churches, and in the people around them.
Отче, я дякую тобі, що ці люди дивляться на тебе, як на своє джерело, Господи, і ти забезпечуєш їм насіння, щоб посіяти не лише тут, але в їхньому житті, в їхніх церквах і для людей, що оточують їх.
And we thank you, Father, for that ability to be generous to others and to represent you well in Jesus' name.
І ми дякуємо тобі, Отче, за цю можливість бути щедрими іншим, представляти тебе добре. В ім'я Ісуса.
Amen. We want to thank you, partners, for all you do standing with us.
Амінь. Ми хочемо подякувати вам, партнери, за все, що ви робите, за те, що ви стоїте із нами.
We love you and we appreciate you so much. So go to church this weekend and minister to your mother.
Ми любимо вас і ми дуже вас цінуємо.
You've got some awesome things to do this weekend.
Будьте частиною хорошої церкви, не забудьте привітати свою матір.
So I'll see you again on Monday.
У вас будуть дуже насичені вихідні.
Join me. We'll be talking about love.
До зустрічі у понеділок.
Kelly Copeland reminding you that Jesus is Lord.
А я нагадую вам, що Ісус є Господь.